Темою сьогоднішнього відеоролика буде вибір мисливських куль для полювання. Поговоримо про кулі, які я раджу для полювання, які заборонені для полювання, а також для кулі, які коштують дорого і взагалі чи потрібні вони вам для полювання. І почнемо ми з кулі, які я вам не раджу. Це пулі типу F M G і H P B T. Багато хто каже, що пуля H P B T експансивна. Ні, вона не експансивна взагалі. Той отвір не експансивний. Цей отвір, це, як би сказати вам, від виробництва самої кулі. В F M G пуля затягується як обгортка свинець, обгортається оболонкою з носової частини до хвостової. І у хвостовій частині лишається в нас невелика ділянка неприкритого свинцю. І під час того, як пуля F M G летить через канал ствола, вона підплавляється і втрачає свою точність. А пуля H P B T такого ефекту не має, тому що вона з, якби з хвостової частини до верху завернута. І ви бачите зверху не експансивний отвір, а місце просто, де конструктивно не може сходитись оболонка, тому що її якось треба вкрити. І в чому плюс даної кулі? Порівняно з F M G, те, що під час проходження в каналі ствола вона не розплавляється. А також оцей отвір, він має таку, е, скажімо так, р-, аеродинамічну роль, що туди попадає повітря, воно там зжимається, стає роз-, ну, стає більш, е, щільнішим, чим, е, повітря за межами цього отвору, і, по суті, вона відіграє роль як балістичного накінечника, тобто стабілізує дану кулю. Но вона ніяким чином не експансивна, і нею полювати те саме, що F M G. Це між ними рівно, просто H P B T більш точніша. Далі поговоримо про класичну мисливську кулю, яку ви всі знаєте, напівоболонка. S P, S P C E, S P S, різні модифікації. І дана куля – це чудовий варіант взагалі для будь-якого полювання в Україні, тому що у нас не так багато твердошкурих тварин, які нам потрібно, скажімо так, прям пробити, е, наскрізь або, е, взривний ефект від кулі V MAX. Він нам не потрібен, тому що якщо ми будемо стріляти кулею V MAX для, наприклад, полювання на копитних, а саме косулі, воно банально буде портити вам м'ясо. У мене була така ситуація, пуля V MAX попадає, робить з внутрішніх органів фарш, а косуля далі може пройти пару метрів. І ви потім під час розробки вашого трофею не маєте ні що з'їсти, ні що поставити на стіл. По суті, ви просто спортили собі, е, частину вашого м'яса, за яке ви заплатили. Е, Далі хочу поговорити про кулю С П. Це класична мисливська куля, відрізняється тим, що в неї м'який носик, взагалі перекладається з англійської. Тобто свинець трохи оголений на кінці кулі, ну, верніше на носику кулі. Дана куля — це ідеальний варіант, тим паче Якщо це куля від відомих виробників, таких як Hornady, їхня куля Interlock від торгової компанії Gecko, пуля в них серії Taymantel, теж класна тонкооболонна напівоболочена пуля, яка класно працює по будь-якій дичині. Але, наприклад, за рахунок того, що в неї досить тонка оболонка, вона, наприклад, косулю трохи, як би сказати, підриває, тобто м'ясо вона трохи портить більше, чим хотілося. Також є класна пуля від торгової компанії Hornady, пуля Interlock. Це класна мисливська пуля, яка підійде для полювання на більшість тварин в Україні, починаючи з косулі, закінчуючи благородним оленем. Тому що вона хороший середнячок, вона має збалансовані характеристики. Тобто вона, якщо вона, наприклад, хорошо зроблена від фірми Hornady Interlock, Hammerhead від Sako боєприпасів, або той ж самий Gecko. Це хороша, точна, якісна пуля. Це не дешевий варіант, який продається там в пачках по п'ятдесят штук. Це саме мисливські напівоболочні пулі. Вони летять точно, вони мають класну пробивну властивість, це важливо для полювання на кабана, тому що якщо ви будете Hornady V-Max стріляти в кабана, куля під час того, як буде лише проходити його жир, буде відкриватися, руйнуватися і не мати пробивної сили для того, щоб поламати, наприклад, йому ребра чи внутрішні органи. Тому ця кулі V-Max взагалі використовується для вармінтингу або для полювання на байбака, де потрібна оця прям взривна експансія для того, щоб байбака підстрілити і він не забіг в нору, його не достати. Але байбак у нас заборонений для полювання. Тому ес пе це ваш варіант. Виберіть просто хороший по навіски, тобто сто вісімдесят грейн в триста восьмому калібрі, а також сто сімдесят грейн, сто п'ятдесят грейн, ну це кому як під ваші параметри ствола підходять. Я рекомендую Sako Hammerhead, Hornady Interlock, Gecko Taymantel серія куль, а також, наприклад, чешський ес пе або ес пе сі е. Теж доволі хороші варіанти, просто в них не так якісний е, зроблений носик, і під час того, як ви подаєте патрон в патронник, ви можете цим м'яким носиком вдаритись, ну, в якусь частину патронника, або, ну, ще на лотковій подачі ви можете вдаритись і його загнути. І також може бути у вас варіант, що боєприпас у вас впав, ви його підняли і загнули цей м'якенький носик. Теж це вплине на постріл. Також хочу поговорити з вами про розпіарені кулі V-Max, E-Max, E L D Max, E L D X, ес ес ті. Ці кулі взагалі розроблені для полювання в Америці на далеких дистанціях, в степах, де вам треба стріляти шістсот-сімсот метрів. Вони мають хорошу, да я б сказав, вражаючу експансивну дію на полюванні, але вони, на мою думку, невиправдано дорогі для використання саме у нас. Чому? Тому що ми стріляємо на дистанції в триста метрів. Повірте, і немає різниці, дешева полуоболонка у вас на триста метрів, чи дорогуща пуля від торгової компанії Swift, модель Scorpion два. Тобто сто вісімдесят гривень боєприпас і дев'яносто дві гривні боєприпас в триста восьмому калібрі. Повірте, ніяким чином на точність на роботу по вашій здобичі вона не вплине. Просто ви переплатите е, дану суму якби просто так. Тому купуйте класичну конструкцію. Я рекомендую, я спинився на пулях типу Інтерлок, тому що хороша мисливська пуля, наприклад, патрони фірми Federal, серія пуль Fusion, сто вісімдесят грейн, класична пуля Інтерлок. По суті, це модифікація напівоболонки. І вона працює ідеально, як на кабана, так і на благородного оленя. А в принципі, взагалі, старайтеся вибирати по житті і взагалі в зброї щось усередині. Не беріть пулі, які дуже сильно пробивають здобич, як я казав, еф ем джі, ейч пі бі ті. І не беріть кулі V-Max, які розбивають вашу здобич, ви попали і пів лопатки викинули. Тому що має бути оптимальний набір характеристик. Ми не живемо в Африці, ми не живемо в Америці, у нас немає е, маралів, у нас немає елків, е, у нас немає навіть білохвостий олень в Америці, він більший нашого, нашої косулі в два чи три рази. В принципі, у нас немає таких звірів, які потрібно пробивати. Наприклад, якщо так якось станеться, що ви десь за кордоном поїдете на полювання, наприклад, на лося, так, там є сенс взяти кулю ту же і ел ді ікс, це класна пуля для полювання на таких потужних тварин вагою п'ятсот кілограмів, які можуть бути небезпечні, вони можуть розвернутися на вас, кинутися, чи на чорного ведмедя, чи на бурого ведмедя. Але в нас які реалії? Косуля, кабан, лань, олень плямистий, олень благородний. І всі ці звірі перекриваються кулями типу ес пе. Тому, якщо був вам корисний, зекономив вам трошки коштів, то буду вам радий. Пишіть коментарі, обговоримо кулю, яку, наприклад, ви використовуєте. Може, ви щось мені порадите теж.